У знайомого всім квітникарям гіацинта є родич, що належить до того ж підродини. Називається рослина дріміопсис, його поки ще не дуже часто можна зустріти в колекціях квітникарів, хоча він непогано пристосувався до вирощування в неволі і навіть цвіте практично цілий рік. У дріміопсіса дуже цікаве забарвлення листя, вони мають насичено зелений колір і прикрашені темними веснянками, завдяки чому він може стати перлиною в домашній квіткової колекції. Походження і опис дріміопсіса. Батьківщиною дріміопсіса є тропічні ліси Південної і Східної Африки. Рослина зустрічається в Танзанії, Занзібарі і Кенії. Цей цибулинний багаторічник, характерною рисою якого є зелені листові пластинки з темними плямами. Непоказні бутони, пофарбовані у всілякі відтінки білого, зібрані в невеликі суцвіття у вигляді колосків, квітки виділяють приємний солодкуватий аромат. Кущик дріміопсіса формується з утворенням невеликої розетки. Листя, що ростуть на коротких черешках, щільно обертаються біля основи рослини. У міру зростання вони витягуються разом з черешками. Квітка має довгасті цибулини, пофарбовані в зелений тон. Вони повністю не занурені в ґрунт і з ростом дріміопсіса виштовхуються на поверхню субстрату. У народі дріміопсіс отримав прізвисько «біленький солдатик» за дрібні суцвіття, що з'являються навесні, а деякі садівники називають його леопардовим рослиною за характерну плямисте забарвлення листя. У період спокою деякі види дріміопсіса не мають цяток, вони з'являються з початком активного росту навесні. Через це їх часто плутають з іншим представником лилецветних ухарісом, однак у останнього листя крупніше і пофарбовані в більш темний відтінок. Цибулини ухаріса сидять глибоко в землі, в той час як у дріміопсіса вони з часом з'являються над поверхнею. Види, вирощувані в якості горшечної культури. Ботаніками описано близько 20 видів рослини, але в якості горшечної культури вирощують тільки два – дріміопсіс кірка. Цибулинний вид, форма цибулини овальна, листя щільні, довгасті, забарвлення листових пластинок насичено зелена з темними вкрапленнями на поверхні і сіруватим відтінком з внутрішньої сторони, величина розетки 20-30 см, висота квітконіжки близько 40 см, суцвіття колоски дрібні і непоказні, дріміопсіс плямистий, крапчастий або бортіовідний. Листопадна цибулинна рослина з щільними шкірястими листям у формі сердечка. Листові пластинки розташовані на коротких черешках і пофарбовані в яскраво-зелений відтінок з темними округлими цяточками і цятками, квітконоси довгі з колосоподібним суцвіттям, що складається з дрібних кремових або білих квіток. Восени в період стану спокою у дріміопсіса плямистого листя набувають однотонне забарвлення, а навесні знову з'являються цятки.
Дріміопсис кірка і плямистий крапчастий на фото. У дріміопсис кірка щільні довгасті листя. У період спокою дріміопсис плямистий набуває однотонне забарвлення. Темні округлі цяточки і розводи придають дріміопсису плямистому екзотичний вид. Рекомендації щодо забезпечення відповідних умов для дріміопсиса таблиця, фактор. Оптимальні условия местоположення розташувати краще на південному, південно-східному або південно-західному підвіконні. Розташовуючи дріміопсис на північному вікні або всередині кімнати, ви ніколи не отримаєте красивого листя. Строкатість проявляється тільки при яскравому світлі, до того ж в тіні починають витягуватися черешки і кущ починає розвалюватися. Освітлення – яскраве світло, але навесні і в першій половині літа квітка необхідно притіняти від прямого сонця з 12 до 15 годин, щоб рослина не отримала опік. Температура влітку 22-27, взимку 1-3-14. Вологість повітря не надто висока, досить близько 34,0 вологості. Періодично листя необхідно протирати вологою ганчірочкою і оприскувати квітка теплою кип'яченою водою, як пересаджувати. Пересадка дріміопсису потрібна щорічна, у міру зростання цибулини виштовхуються з землі, тому рослині необхідна часта пересадка. Вибираємо горщик і складаємо ґрунт. Ємності для посадки дріміопсиса необхідні неглибокі, але широкі, щоб рослина могла вільно розвиватися і нарощувати цибулинки дітки. Підійдуть миски діаметром 15-20 см з хорошими дренажними отворами на дні. При застої вологи в контейнері цибулини можуть загнити, щоб цього не сталося. Потрібно зробити хороший дренаж з битої цегли, пінопласту або керамзиту. Приблизний склад ґрунту: дернова земля 1 частина, листовий перегній 1 частина, перегній 1 частина, дрібна річкова галька 2 частини. Для профілактики грибкових захворювань в субстрат можна додати 2-3 шматочки деревного вугілля і 2 столові ложки вермикуліту на один горщик. Етапи пересадки. Цибулини обережно виймають зі старого субстрату, промивають водою і обрізають все підгнилі частини чистим ножем, відокремлюють діток від материнської цибулини. Для профілактики посадковий матеріал обробляють в розчині епін, їх опускають в рідину на 30-60 хвилин, після чого приступають до висадки. На дно горщика укладають дренаж, шар якого повинен займати 1-3 ємності, потім насипають пухкий живильний ґрунт і встановлюють цибулину денцем вниз посередині миски. В одну ємність можна висадити 3-5 цибулин на відстані 2-3 см один від одного.
Далі присипають посадковий матеріал так, щоб верхівка цибулини трохи виглядала над поверхнею ґрунту. Землю утрамбовують і поливають, наступне зволоження виробляють тільки через тиждень. Особливості догляду: батьківщина дріміопсіса – жаркі і вологі райони Африки, але він досить добре переносить сухе повітря квартири, але необхідно чітко дотримуватися режиму поливу і підгодівлі, щоб рослина зберігала красиву форму і яскраве листя, полив і підгодівлі. Застій вологи в мисці призводить до загнивання цибулин, тому полив виробляють тільки після підсихання верхнього шару. Після процедури зайву воду, яка витекла в піддон, необхідно обов'язково злити під час оприскування стежте, щоб вода не потрапляла в центр розетки. Якщо це сталося, то найкраще її промокнути серветкою. Щоб підтримати красу і соковитість листя дріміопсісу, необхідні підгодівлі під час активного росту. Рослині підійдуть добрива для кактусів або сукулентів, вносити їх потрібно 1-2 рази на місяць після поливу, розчин робити за інструкцією виробника. Догляд за дріміопсисом під час періоду сну. Восени у рослини починається період спокою. При цьому у дріміопсиса плямистого він більш виражений, ніж у кирка. Квітка починає частково скидати листя, а їх забарвлення стає однотонною. Кущики обох видів необхідно влаштувати період спокою. В цей час знижують температуру змісту до 1,3-1,4, значно скорочують обсяг і кількість поливів. З настанням весни, коли з'являються квітконоси, збільшують зволоження і починають вносити добрива. Проблеми вирощування. Таблиця, проблема, ймовірна причина, як виправити ситуацію. Черешки черниться гнівання цибулини через рясного поливу і застою вологи терміново пересадити рослина в свіжий субстрат, зрізавши підгнилі місця на цибулині, відрегулюйте режим поливу, зволожити тільки після висихання верхнього шару ґрунту. Черешки витягуються, забарвлення листя бледне, нехватка світла, переставте квітка в більш світле місце, ідеальним буде розташування на південному, південно-західному або південно-східному вікні. Почніть досвечувати рослина лампами денного світла, листя в'януть, недостаток поливу, відрегулюйте полив, не допускайте повного пересихання ґрунту, відсутня цвітіння, нарушене правила утримання під час періоду спокою. Восени скоротіть полив і переставте дріміопсис в прохолодне місце, хвороби та шкідники, що атакують рослину, таблиця, хвороби і вредителі признаки, причина появи антракноз, кінчики листя коричневіють, з'являються чорні цятки на їх поверхності, перезволоження ґрунту, відріжте пошкоджені листові пластинки. Обробіть рослина препаратом хом борошнистий червець, грудочки білого кольору на черешках, листя деформуються і в'януть, заражений ґрунт, надмірне зволоження, низька температура в кімнаті, обробіть рослина розчином актара або фитоверма. Повторіть процедуру 3-4 рази з інтервалом в тиждень. Щитова попелиця, щитівка, коричневі горбки на поверхні листя.
Листові пластинки бліднуть, в'януть і висихають слишком сухе повітря. Зішкребте горки дротом або тупою стороною ножа і протріть всі частини дріміопсіса тампоном, змоченим в мильному розчині. Оприскати квітка препаратом Метафос або Актелік. Шкідники і хвороби, з якими може зіткнутися квітникар при вирощуванні дріміопсіса. Фотогалерея. Чорні цятки на листках є ознакою антракнозу. Якщо на черешках з'явилися ватообразні грудочки, то рослина атакував борошнистий червець. Щитова попелиця призводить до засихання рослини. Розмноження кімнатної рослини дітками і листовими живцями. Розмноження дріміопсіса відбувається, як і у всіх цибулинних рослин, за вегетативний період квітка нарощує багато діток, які можна розсадити при пересадці навесні і тим самим отримати нові екземпляри. Процедура детально описана в пункті про особливості посадки-пересадки. Дріміопсіс кірка можна розмножити ще одним способом – листовими живцями. Для цього необхідно відірвати листок якомога ближче до цибулини з частиною лусики, так званою п'ятою, наповнити миску чистим річковим піском і зволожити його, висадити лист в субстрат і поставити в тепле місце. Температура змісту при укоріненні не повинна опускатися нижче 2,2. Пісок необхідно щодня зволожувати, коли з'являться корінці на листовому держаку, можна пересадити його в звичайний для дріміопсіса ґрунт. Відеоролик «Особливості догляду за домашнім квіткою». Дріміопсис виглядає дуже екзотично, він привертає увагу своєю декоративним листям, прикрашеною всілякими цяточками і цятками, він безсумнівно стане прикрасою інтер'єру, а непоказні квіти наповнять будинок тонким ароматом.